Yeah.
В продажі Nissan Rogue в комплектації SV з пробігом 70 тисяч миль, тобто 120 тисяч кілометрів, на гарній комплектації з незначними пошкодженнями США. По комплектації маємо 17-го радіусу титанові диски та камери 360 в автомобіля. Також присутній безключовий доступ на передніх дверках. Гарна комплектація, є в нас електрорегулювання сидінь, круїз-контроль і, звичайно, мультикермо. Далі магнітола з задньою камерою та блютузом. Ось пробіг 69 289 миль. Позаду просторий та комфортний салон. До речі, забув додати, що попереду в нас є підігрів керма та різні режими їзди, такі як спорт та еко. На автомобілі встановлений ГБО, тобто газова установка. По задній частині автомобіля присутня в нас камера та електроляда. Люкс. Отож, ціна на даний варіант автомобіля 15 800. Якщо тобі цікава покупка даного варіанту авто, пиши в коментарі.